Починаємо. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі, часу не так багато. Сьогодні у нас лишилося кілька того десерту вчорашнього. Та, воно не дуже таке привабливе. Знаєте, вже лишилася якась така м'яцкалка, знаєте, таке вже, якби то перемололи, вже таке ніяке не вигляд, але на смак може бути. І я поїхав в магазин купити Milky Way. Подивився на відео, ми ще вроді в 21-му реагували, але от не поєднували. Щоб ви розуміли, ці три штучки коштують 60 чимось гривень. Блін, я думаю, хоч до 50 будуть, ну тут 60 довелось платити. Третя, як буде зайва, ми щось може з чимось поєднаємо, бо це дуже дорога. Це через бренд знову ви переплачуєте. Якщо ми третя лишиться на запас, завтра ми з чимось її... Але ні, завтра я хотів енергетик. Ну тоді все одно завтра ми щось, чи післязавтра, хай буде післязавтра, ми з чимось це попробуємо. Одну пачку, якщо лишиться один батончик, ми його з чимось ще попробуємо на запас. Тому поїхали до заставки. Денис Дружній поєднує, Денис Дружній поєднує. Сьогодні він буде поєднувати Гаврюшу з шоколадом, ну, типа десертним. Десертним, коротше, шоколадом десерт, сметаний молоковмісний з Мілкі. З Мілкі Веями, веями, веями. Поїхали їсти, не так багато часу. Та. Я подивився, пішов актив жорсткий. Ну як жорсткий, та, по коментарях жорсткий під вчорашнім відосом. Тому дуже вам за це дякую. Ми відкриваємо. Ну, я не буду вам показувати, бо розсиплю. Ось таке не дуже якісне. Та. Давайте спочатку ми зробимо так. Так, фокусуйся. Ми спочатку будемо кусати батончик і їсти це, а потім ми вже, може, змішаємо батончик з цим. Я не знаю, подивлюся, чи варто. Коротше, погнали. Капець, Milky Way дорогий. Але мій один із мені навіть він більше подобається, ніж Снікерс. Хоча його менше у пару разів, ніж Снікерса. Добре, поїхали їсти. Значить, що перше? Давайте Milky Way, так як ми його давно не їли, потім це. Блін. Непогано. Реально прикольно. Блін, мені подобається. Круто.
Поки що 9 з плюсом. У мене вже небагато лишилося. Поки що 9 з плюсом, ну може в кінці десятка. Ну що ж, який я в рот для прев'ю брав? Що я вже його почав, ну. Хочу зберегти. Пачка дуже оновилася класно. А ну чекайте, на кожній пачці. А, одне й то саме, там. Один той самий малюнок, там. Бо то були ще різні, знаєте, малюнки. Добре, я беру, хай буде цей. Ми зараз його просто змішаємо, бо у мене вже не так багато там тої десерта. Тому так. Ви писали в коментарі під вчорашнім відео, щоб я з полуницею все-таки той десерт попробував. Тому ми його на днях ще попробуємо. Так. Ось такий Milky Way. Я не знаю, подрібнити може його, та? Давайте спочатку просто один батончик кинемо. Ну і давайте розмішати чи як. Добре. <laughs> Так не буде. Одна рука в камері, друга. Так, просто розмішаємо, так? Просто його давайте такого розмішаємо, так. І попробуємо, так. Так, ну що ж, let's go. Получилося наподобі цього. Поїхали. Ну, зараз більше менше набагато десерту. Просто ти його десерт тільки тут, а все решта Milky Way. Тому ти майже тут на смак Milky Way чуєш. Тому хай буде десятка, бо Milky Way саме і десятка. Блін, зуби не раді. Ну, вони ніколи не раді багато. Ну, але все, а тепер ми будемо дрібнити. Ми по шматочку його роздрібнемо і додамо сюди. Ану, нагадаємо смак дитинства. Просто десятка. Але зуби не раді. Milky Way настільки солодкий, що зуби навіть від одного батончика скажуть: дай мені ліпше шаурму з ковбасою, ніж що це солодке. Ні, дійсно, від ковбаси в мене ніколи не були. А щось від солодкого, ну, на то воно й солодке. Так, так, так. А останній в рот. Ось тепер можна на камеру змішати. Ось так виглядає ця красота. Ну, в принципі, знову мені камера заважає, бо треба з двома руками це робити. І, як баба Яга, перемішуємо. Зараз подивимося. Це буде типа каша з Milky Way, так? Я думаю, що третій все-таки батончик лишиться нам, бо тут вже майже кінець. Що лишиться нам третій батончик завтра для якогось відосу. Або післязавтра там. Але я не знаю, з чим його поєднати, може з молоком або з кавою. Та як Milky Way я особо більше не купую, по-перше, бачите зуби, по-друге, ціна. Так що, ну, скажете, один батончик чи 16 гривень, чи 18. Ага. Ліпше два брати, так. Ну добре, виглядає тепер оце ось так. Milky Way плюс десерт. Ну і ми це все добро все доїдаємо. А третій все-таки лишимо додатково на якийсь відос. Так, не на YouTube Short, ні.
Прикольно. Зараз набагато краще. Какаове. Зараз десерт на смак. Ну, не так шоколадно, но. Мені ліпше Milky Way на ту сторону їсти, тоді зуби не будуть боліти. Мені сподобалось. Я поставлю тупо 10 із 10. Прикольно. Десерт з тим. Просто Milky Way витащив, але зуби не раді. Але просто я відмінусую, що мене зуби болять, бо то що може у когось іншого не болять від Milky Way. Я, до речі, їхав за Milky Way в магазині, така дурна пісенька у голові промайнула. Дивіться, зараз нагадаю. Якщо ти не гей, з'їж Milky Way. <laughs> Very nice. Або Milky щось там. Там трохи інакше було. Якщо у тебе в роті Milky Way, значить ти не гей. Або ти їш Milky Way, значить ти не гей. У роті Milky Way ти точно не гей. Бачите, так що ті, хто їдять Milky Way, вони точно не гей. Зараз мені прийдуть коментарі, що ти кажеш? Я своїм хлопцем, я хлопець, зі своїм хлопцем кожен день Milky Way. Ну, рифма не вдалась тоді. Ну, я думаю, у мене немає таких підписників не тої орієнтації. Я думаю, що в мене всі нормальні. Хоча ніхто не знає, хто під фейковими аккаунтами скривається. Може, якийсь маньяк-убивця, може взагалі президент якийсь, може взагалі містер Біст справжній під фейковим аккаунтом. Може, хто ще? Оцей гей може бути, може ще якийсь не тої орієнтації. Тому ми ніколи не дізнаємось правду. І ліпше нам її, по суті, і не знати. Так. Добре. Ну, я, знаєте, правила моїх відосів. Ми залишки не доїдаємо. Тому як я буду пальцем облизувати, це не дуже красиво. Тому хай буде. Правило цей раз я дотримуюсь. На моє здивування, у нас ще десь 10 або 5, може і 15 хвилин. Тому звук. А, це кришка. Ось це не доїло. Тому мені найбільше це сподобалось. Значить, це ми лишимо завтра, післязавтра з чимось. Пишіть, ні, не пишіть. Або з молоком, або з кавою. У мене вдома є Або ще з чимось можна попробувати. Коротше, не пишіть, бо я сам не знаю. Я, коротше, сам у магазині подивився, з чим це можна поєднати з згущенкою. Та де це буде, знаєте, дупа злипиться, та, це не то. Ну, щось я придумаю. Коротше, чекайте ще один контент на цих днях з Milky Way. А може, на 20 число ми його прибережемо і на 20 жовтня ми ще з ним чимось. Та, на 20 жовтня ми з чимось поєднаємо. Тому, може, на пару днів почекає. Та. Тому, ну, зато сьогодні Milky Way був. Тому на цьому все. Час до коментарів. Пішли відповідати на ваші чудесні коментарі. Вони сьогодні дійсно чудесні. Пішли та дамо відповідь до них. А зараз лайфхак, як знайти мій канал за одну хвилину. І так, нажимаю на мікрофон. Денис Friendly. А, я неправильно сказав. Ще раз. Деніс Friendly. Easy. Ну, вийшло.
Деніс Френдлі.
Вийшло більше, ніж хвилина. Ну, пішли. Так. Відос. Доброго ранку, бо то, що я знімаю. Угу. Дуже щиро дякую за цей актив. Ви молодці. Поїхали читати. Після відоса маю полайкати. Містер Бістер, коли з злобою Денис відкриває, вже спина перестає боліти. Ну як на це відповісти? Ну розумієш? Ну, болить, але злосно мушу відкрити, бо хвилини тікають, тікають, тікають. І відосик треба дознімати, розумієш? Тому не особо, ну та, злобно, злобно, та. Аробро. Це. Я не знаю, хто це. Прошло уже много лет, как ты начал снимать свои первые видео, а до сих пор живет как ты на этом канале, так и твои подписчики. Их становится все больше и больше. Это радует, и двигайся дальше в этом направлении. Понятно, це мій перший підписник. Дуже дякую. Там я буду жити на цьому каналі і далі. Ну, я планую поки що 30-й, 31 рік далі жити на цьому каналі, далі як складеться у мене майбутнє далі. Ну, я 30-й точно хочу на каналі застати, знаєте, коли і щоб в мене була велика аудиторія. І я надіюся, що моя аудиторія далі буде жити і нова додаватися. Та, шортів. Ну, якщо шорти не закриють, якщо шорти точно закриють на моєму каналі, тоді RIP моєму каналу. Та, бо єдине, що витягує цей канал, це шорти, це понятно. Тому надіюся, що все вийде, і шорти будуть, наоборот, становитися ще популярніше і популярніше, і так ми вийдемо, ну, хоча б 30, 40, 50 тисяч, не знаю, подивимось. Так, Мульт 728, ура, Болгарія вийшла вже. А чому ви не коментуєте? Ви тут коментуєте, ура, а я там не бачу ваших коментарів. Я заходив спеціально, там десь 1, 2, 3 від сили. Коментуйте, а не ура кайте. Так, це у нас Саша Поташева.
Ты отличный блогер, люблю тебя смотреть иногда. Я бачу, що иногда, бо я тебе майже в коментарях не бачу. Ну, сильно тобі дякую. Якщо ти, звичайно, не фейк, а справжня Саша. Так, це хто в нас? Женя Воробйов. Только шоколад получается вкусный, и то это мало очень. Ну, мені та теж найбільше шоколад сподобався. Ну, знаєте, шоколад це так, як вишенька на торті. Його мало, та. А найбільшу перевагу видавав вчора десерт, це той, молоковмісний, та? Чи як то назвав? Шоколада, сметан, солодка сметана та найбільше видавала, ніж шоколад. Та. Тому ось такі справи. Лего Фокс, через те, що ти перевернув банку, шоколад уже не такий апетитний. Та я просто мусив його обернути, щоб відстригти, ну, ножиком порізати. І перевернув, і того вже так помняцкалось. Ну, а як інакше? Наутікалков, ти нове привітання придумав для обіда, доброго обіду. Бачите? Інтелектуальні і культурні люди. Беріть собі. Доброго обіду в обід кажіть. У 12 годині. Вже пройшла 12, вже не кажіть, бо вже перша. Ну, завтра о 12 скажете доброго обіду до людей. Взагалі-то в нас кажуть, ну, вже не вітаються не добрий день, не добре, а просто вже можуть сказати, заходять там людина їсть за роботу, просто смачно. Або можна сказати добрий день, смачного. Ну, а можна і сказати доброго обіду, смачного. А, тоді вже смачного не треба. Тоді просто доброго обіду. Беріть на замітку. Ася Яремчук, і тобі доброго обіду. Дякую, але ти мала мені написати не це. Ти мала, я добре пам'ятаю, написати, чи в тебе мінус в окулярах, чи плюс. Тому дивишся це відео, я знаю, що дивлюся, бо ти одна із активних. Пиши мінус чи плюс. Добре. У тебе там по окулярах, що ти мені написала ті циферки вчора. Анна Кароліна, смішна заставка. Деніс Френі реагує, поняв. Лізія Бернс. <laughs> Ти тільки тепер замітила, ти ж кожен день її роблю, ти моя активна теж підписниця. Лізія Бернс. Попробуй ананасне відео замість кокосу. До речі, про ананас. Я пам'ятаю, що моя тітка вроді того року купила на якесь свято ананас, це цього року, в базарі. І щось він за пару днів так прокис, що все, зразу у відро. Пусто бабки на вітер спустила. Було бідно, 100 з чимось гривень заплатив. Якщо, може і рівно 100, але все одно 100 гривень це капець. Ну ліпше вже ті 100 гривень на якесь пожертвування, я так вважаю, дати, ніж просто на гнилий фрукт. Вона заплатила за гнилий фрукт, там відкрили, там все чорне. Не чорне, це коричневе, знаєте, підгнивши. І це був капець. Я тоді якраз і думав зняти, а то... А, це було цього року. Я навіть знаю коли. 21 травня, коли ми цей жарили шашлики вийшли на каналі. Я тоді вроді пояснював, що ананас мав вийти і не вийшов. Та. Тому я знаєте, що хочу? На Новий рік може буде ананас у банках мама купить. Ага, то я тоді теж мав попробувати, але дав мамі, мама якийсь десерт зробила з нього. Коротше, саме ананас у банці може на Новий рік вийде. Бо у банці набагато смачніше, ніж просто ананас губки Боба. Бо того, що ананас ти, типа його вип'єш, та? Там ще сочок плюс подарунок, ананаси плюс сочок у банці. Оце я можу купити, але це 100 гривень чимось коштує. Тому пишіть, чи хочете, можна Новий рік буде. Так, все, далі. Хто це у нас?
Тетяна Токарчук, теж якась нова підписниця. Подписалась на тебя из видео. Ага, тобто тепер. Из видео Федерико Феллини. Получается, ты адекватный в жизни, а не как там на відео. А то це що, Федеріко вже не росте? Видно, що є одиниці, які ще дивляться то відео. Ну так, це було просто, як сказати, пародія на божевільну, ось так. Тому так вийшло. Тісмей 2005, стріми коли будуть? Точно будуть, коли буде 21 тисяча підписників. А далі вже, напевно, на Новий рік. Ну, якщо ви її наберете 21 тисячу, то так і, напевно, і буде. Бо зараз тільки 20 100. Там, до речі, 160, майже 20 тисяч 200. Ну, коротше, буде чи в листопаді, чи швидше, ніж до Нового року ви наберете мені 21 тисячу, то буде швидше. Якщо вже десь там в кінці грудня, то, ну, наприклад, допустимо, ми наберемо 21 тисячу 23 чи 22 грудня, чи 25, ми запустимо тоді стрім 25 грудня. І плюс ще буде на Новий рік, 31-го, що типа зустрічаємо 24 рік. Бо в мене завжди традиція 31 грудня запускати стрім. Тому стрім, як традиція, завжди буде, та, 31-го. Ну, напевно, кожного року чи що. Ну, подивимось, та. Далі. Lego Fox. У кімнаті твоїй мені найбільше подобається. Та? Ну, а мені всюди подобається. На кухні, тут, у себе. Крім того коридору, що ми знімали. Ну, там теж я дивився, вроді все по дерев'яному, теж непогано, але щось там. Ну, там дуже тісно, тому мені там не подобається. Там дуже тісна той коридор, тому мені найбільше тут подобається. Ну, ці всі три кімнати. Кухня, велика кімната, моя кімната. Все. Ніколе Алмейда, давай із полуницю заціниш. Я от собі думаю, може 20 жовтня, а може й швидше. Та. Дэниел Паркер. Я где-то раз в году захожу туда, но только чтобы посмотреть, что там изменилось. Но так все хуже и хуже. Инста лучше, ну и YouTube, конечно же. Чекай, це ти про що пишеш, дай нагадати, що я там писав. Ага, нагадав за контакти, та. Ага, все-таки заходиш раз в рік. Ну, та ясно, ну то скотилося, то кому ті контакти потрібно, я не розумію. Там лише тупо суто сидять ці російські селебриті, та? Там тільки сидять. Я так собі замічав, що там купа крінжа, ще більшого, ніж там в тому ж Тіктоці. І купа тільки російські селебриті. Ну, типу, популярні зірки сидять. Більше там особо там наших уже майже нема. Мартіан Кастіалізета, тут повністю твій нікнейм не показує. Кастелюзело. Я пам'ятаю ці десерти, ти їх їв довго. Та, ми десь і ми їли їх десь у квітні-березні, добре пам'ятаю. Олег Малевич, кришку закривають так міцно, щоб продукт не зіпсувався, тому його так важко відкрити, а ти не злись. Та я розумію. Ну, та це. А, ну, в принципі, я про це не думав, але добре, що нагадав. Та. Марго Тобі, да я сижу там, потому что я в Росії, мне доступны ВКонтакте. Ага. А, ну та, бо ти ж, я знаю, ти ж на мене підписалася з інсти, я там видів, що ти там із Росії. Будь ласка, наші не хейти, це красива дівчина. Я надіюся, що Вона за мир, та. Ну, просто, розумієте, є категорія росіянів на дві чи три категорії. Перша категорія підтримують їхнього божевільного президента, друга категорія за мир, і третя категорія, напевно, за Україну. Ну, якщо за мир, то це можна і за Україну. Ну, може, ні. Друга категорія може підтримувати ні ту сторону, ні ту, просто загально за мир. А третю за Україну. Та. Тому, та. Кираф Л, 23. Коли тобі вже справжню галочку дадуть? Це всі знають. Коли 100К буде, але ні. Я багато зустрічаю YouTube нових шорцерів, бо зараз найбільше набирають підписників 100 тисяч і далі на шорцах. Зараз нові канали суто на шорцах появляються. І, ну, є і на звичайному контенті, але найбільше тепер на шорцах. І є купа каналів, вже навіть 2 мільйони набрало один. І що знаєте, галочки на там не появилися. Може того, що вони заявку, бо там є така тема, що типу YouTube. Ну розумієте, це не люди ставлять, це кожен канал провіряє сам боти. Бот може один канал не перевірив, другий перевірив, дав галочку, третій не перевірив канал, де вже є 100 тисяч. Тому треба спеціальну заявочку відправляти на галочку, верифікацію, там треба, ну, в YouTube. І тоді пише, типа, доброго дня там, як то там, доброго дня там, команда Ютуба, у мене там уже відмітка перейшла в 100 тисяч, чи можете ви підтвердити значком, позначкою галочку мій канал. Вони розглядають твій канал, якщо твій канал не порушує жодного правила їхнього Ютуба, що типа там не отримував жодного страйку. Ну, ні, ну типа, якщо зараз нема страйків, якщо ти знімаєш виключно чисто свій контент оригінальний, там можна і плагіатити, бо ж купа каналів з плагіатами, саме плагіат ви самі знаєте, який, і в нього галочка є. Ну, коротше, вони розглядають, чи ти нічого не порушиш. Якщо в тебе, типа, цікавий контент, тири-пири, перегляди є, вроді дають галку. Якщо якийсь бот чи накрутка, вроді би не дадуть. Та. Ну, але шортсери не подають, тому не знаю. Добре. Та-та-та-та-та-та-та-та. А зараз спина ще болить? Ні, слава Богу, пройшла. Навіть тоді, коли вже пішов на роботу, пройшло там, допустим, до обіду, вже не боліло. Та, все супер. Катя Рудакова. Да я там до сих пор сижу, і що? А, ну бо ти, напевно, теж з Росії. То найбільше тільки з Росії сидять, і все. Ну, ще з Білорусі може. Та, Білорусі, та. А так то вже не сидять. Амелівич, ну, типу, українці точно. Поки що там немає ще коментарів, думаю, за пару днів буде. А, це під Болгарію. Ну, все від вас залежить. Тому переходіть хоч одне-два відео, коментніть до 20-30 коментарів, так як тут. І так кожен день по 10-20 коментарів під тими відосами, ти може. Ну, а можете зразу бахніть зразу ті всі коментарі. Джонні Джокер, я вже давно удалил в ВК страницу, ти про що? О, як то, респект, молодець, але, блін, сказав той, який у кого ще там лишилася сторінка. І навіть не одна, а три. Знаєте, що три? Ні, чотири, лол, але я не заходжу. Знаєте що?
Деніс Френдлі, бо того, що мене заблокували в 19-му році, там основну Деніс Френдлівську, там було 500 підписників, щось порушив, та, накрутка, накручував, та, собі лайки, цю фігню, слава Богу, я це вже говном не займаюся. Я потім у грудні створив у 19-му, я навіть не знаю, що я вже у 19-му році ще раз створяв собі сторінку. Навіщо було? Там уже 19 рік це вже був епоха Інстаграму, Тіктоку, нафіг я там ще створював. Ну, просто створив для себе. Ще, знаєте, що типа дитинство подарили ці контакти. Таке дитинство, як... Добре, забийте. І була ще лишилася моя стара сторінка, там ще за 16 рік. Тому вона збереглася та і Бруно сторінка, бо я ще тоді ще Брунові створив. Там десь 700 підписників мертвих, ще групи були до мого старого каналу і... Ой, то вже зараз публікувати треба. Ну, коротше, та, лишилось пару сторінок, але я туди не заходжу. Як ти пишеш, там той писав один раз на рік. Ні, полуницю не пробував точно. Дякую, добре. Тут я ще хотів один коментар десь його. Ага, я його прочитав. Матвій знімає. А ти ще грошей на каналі заробляєш? Ні, не заробляю, але мій колега скоро буде заробляти. Ну, але колега це не я. А це правда, що містер Біст на тебе підписався? Ну, я подивився, було у підписках містер Біст. Вау, я в шоці. Але в мене купа відео виходить, а він ще на мене підписаний. Коротше, не знаю, напевно, вже відписався. Ні, полуницю не пробували точно. Ну, я теж так думаю. А це та, а чому мама не дивиться твої відео? Слава Богу, що не дивиться, бо того, що я сам не хочу, щоб вона дивилась, тому вона не дивиться. Так, я знаю, що ти знаєш, я сам не знаю. Та передивлятися. Менше можна в Ютубі сидіти. А, щоб спина не боліла. Ні, я вже не заходжу. Молодець. Та, це може читати. А чо ти? А, в тебе помилка вибила, чи що ти одне й те саме написав? Або спаму. Добре, на цьому все. Одна хвилина і публікація. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Лайк, підписка, коментарі. Гарного дня всім пока. До завтра, та.